Олія соняшникова «Чумак» золота сімдесят дев'ять гривень та десять копійок дев'ятсот мілілітрів. Радамер сир напівтвердий пластинами шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. І такий варіант салямі п'ятдесят шість гривень. Тут вага різна сто п'ятдесят і сто тридцять п'ять грамів. Сир напівтвердий з суцільними шматочками сімдесят сім гривень за двісті грамів. Гавда або Радамер. Ось такий сир пластинами Лактіма по п'ятдесят гривень. Сир м'який від Комо, бринза або інсалата тридцять вісім гривень сто сімдесят грамів. Молоко яготинське сорок гривень вісімсот сімдесят грамів. Різноманітні пельмені, наприклад, ось такі із м'ясом індички сто три гривні, вага в упаковочці шістсот п'ятдесят грамів. Із телятиною вісімдесят одна гривня. Вага в упаковці чотириста п'ятдесят грамів. І ще один варіант – це є філейні шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто чотири гривні. Вареники з картоплею від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка чотириста п'ятдесят грамів за сорок одну гривню. Тісто листове дріжджове від своєї лінії. Вага дев'ятсот грамів, акційна ціна шістдесят шість гривень. Круасани швидко заморожені шість штук по шістдесят грамів вісімдесят п'ять. Крабові палички від своєї лінії заморожені двісті сорок грамів сорок дві гривні. Креветки варено морожені сімсот грамів, торгова марка Норвен сто сімдесят одна гривня. Олія «Чумак» золота дев'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять гривень та десять копійок. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок двісті сорок грамів. Сардина в томатному соусі сорок шість сімдесят, атлантична з додаванням олії сорок шість і бланшована сорок вісім десять. Солодка стевія в упаковці двісті п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять сорок. Масло від торгової марки «Злагода» сімдесят два і сім відсотка жирності сто вісімдесят грамів за шістдесят дев'ять гривень. Від торгової марки «Рудь» морозиво у вафельному стаканчику ось таке сто відсотків. Акційна ціна сімнадцять гривень.
Від своєї лінії морозиво великий стакан за двадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. І ось такий варіант. Великий стакан з підваркою ківі та манго двадцять гривень. Морозиво каштан золотий від своєї лінії по п'ятнадцять гривень. Білий та шоколадний. Лікарська варена сто шістнадцять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Фірмова сто гривень пів кілограма. Грудинка особлива тридцять п'ять шістдесят за сто грамів. Вафельки від своєї лінії по дванадцять гривень та тридцять копійок. Три варіанти. Ще був шоколадний варіант, але бачу, вже його розкупили. Такі більшою вагою сто дев'яносто грамів за тридцять три двадцять з малиновим смаком, шоколадні тридцять вісім сімдесят. Печиво Рошен Ловіта. Ціна двадцять вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Печиво здобне Рошен із желейною начинкою зі смаком вишні або апельсину вісімдесят гривень. Таке печиво від Біскоті двадцять вісім вісімдесят сто сорок грамів. Два варіанти. Печиво Орео з какао та з начинкою полуниця тридцять гривень. Шоколадно-горіхова паста Мілка сто сімдесят три гривні. Дуже мені цікаво, чи будуть знижки на подарункові коробочки до Дня Святого Миколая. Хоча, пам'ятаю, минулого року акцій не було. До, було вже аж після. Цукерки вагові Рошен, Галаретка сто грамів дев'ятнадцять сорок п'ять. Вагові цукерочки Королівський шарм від А В К двадцять вісім гривень за сто грамів. Сардельки австрійські, м'ясна лавка. Ціна за сто грамів дев'ятнадцять сорок. Ковбаса від Добров вершкова напівкопчена. Ціна за сто грамів сорок чотири тридцять. Асорті шинка варена. Ціна тридцять вісім двадцять за упаковочку сто грамів. Ковбаса салямі фінська, це є м'ясна лавка, сто шість гривень за чотириста двадцять грамів. Виріб фаршевий новомиргородський, сорок шість п'ятдесят чотириста двадцять грамів упаковка. Ковбаса папероні сорок дві гривні шістдесят три копійки. Тут ціна вказана за сто грамів. То паличка буде коштувати дорожче, бо вага більша, ніж сто грамів. Шинкова напівкопчена, пів кілограма. Ціна на ціннику за упаковку сто вісімдесят сім п'ятдесят. Тернопільська сорок сім сімдесят шість, це за сто грамів.
Такі ковбаски, ціна сімдесят п'ять п'ятдесят, сто двадцять грамів. Губернська тридцять п'ять гривень за сто грамів. Ковбаса єврейська п'ятдесят вісім двадцять, ціна за сто грамів. Від Оліс соус солодкий чилі двадцять гривень сто вісімдесят грамів. Соуси густо сирний двадцять три сімдесят. Карбонара двадцять дві гривні сімдесят копійок і часниковий в таку ж ціну. Соус алжирський двадцять три гривні сімдесят копійок. Асорті з грибів китайських вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. п'ятсот тридцять грамів. Кукурудза цукрова від своєї лінії триста сорок грамів тридцять вісім гривень. Зелений горошок чотириста двадцять грамів тридцять вісім гривень. Приправа приправка до картоплі та овочів двадцять дві гривні, американська або мексиканська по двадцять п'ять грамів. Паніровка хрумтезна від приправки двадцять сім сімдесят, сто двадцять грамів. Паприка ціна дванадцять гривень тридцять грамів. Паприка сушена, копчено мелена п'ятнадцять гривень. Персики від своєї лінії половинками в легкому сиропі вісімсот двадцять грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ананаси кільцями в сиропі сімдесят чотири п'ятдесят. Приправа, приправка до м'яса, до шашлику або до плову тридцять дві гривні та сорок копійок в упаковці сорок, сорок п'ять та п'ятдесят грамів. Фарш з хека від торгової марки Веладіс п'ятдесят гривень пів кілограма. Лосось від Норвен порційний триста сорок грамів двісті вісімдесят три. Морозиво від торгової марки Магнат є ось таке горіхове або малиновий чизкейк. Вага упаковці п'ятсот грамів, акційна ціна дев'яносто дві гривні. Морозиво три ведмеді, Монако, чорничний чизкейк двадцять сім гривень. Масло від торгової марки Злагода сімдесят два і сім відсотка жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Пломбір великий стакан від своєї лінії двадцять гривень. Пломбір великий стакан, своя лінія двадцять гривень.
Морозиво великий стакан із підваркою ківі та манго двадцять гривень. Від торгової марки Норвен оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Лосось солений рибкомпродукт. Філе без шкірки з смужками сто вісімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Паста з ікрою риби океанічної сорок дві гривні сто вісімдесят грамів. сорок дев'ять гривень ікра ментая сто грамів. Чай чорний Мономах байховий кенійський тридцять шість гривень сорок п'ять пакетів. І ось такий чай Мономах сорок дев'ять гривень розсипний вісімдесят грамів. Чай зелений від Делюкс розсипний вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Ще є ось такий варіант, це чай чорний п'ятдесят шість гривень і п'ятдесят дві гривні. Тут вісімдесят, а тут сто грамів. Розчинна кава від торгової марки Nescafe. Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів за двісті вісімдесят вісім. Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів за триста вісімдесят дві гривні. Nescafe Gold двісті грамів двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Розчинна кава Якобс Монарх сто вісімдесят вісім гривень за сто двадцять грамів. У зернах Якобс Монарх один кілограм за сімсот п'ятдесят гривень. Розчинна кава у склі Якобс триста тридцять гривень сто дев'яносто грамів. Від торгової марки Делюкс кава у зернах смажена кілограм за шістсот вісімдесят дев'ять. Кава мелена від Делюкс триста тридцять три гривні п'ятсот грамів. Такий варіант від Делюкс, кава смажена мелена двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто одна гривня. Креветки Норвен варено морожені сімсот грамів сто сімдесят одна гривня. Питні йогурти Лактонія від Лактель по двадцять дві гривні, упаковці двісті дев'яносто грамів. Йогурти Молокія по триста грамів, один і шість відсотків густий білий, ціна двадцять шість гривень, вісім відсотків жирності, білий по-грецьки тридцять одна гривня. Майонез Оліс триста грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок, столовий. Майонез від Оліс чудовий тридцять вісім.
Кетчупи від Оліс лагідний або шашличний двадцять гривень, вага двісті п'ятдесят грамів. Соєвий соус від торгової марки Чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Соус тартар Іделія двадцять чотири сорок двісті грамів. Чумак соус французький з гірчицею двадцять три тридцять двісті грамів. Такі соуси від торгової марки Чумак, бургер, лаваш рол та солодкий чилі по двісті грамів. Лосось свіжозаморожений, філе порційне триста сорок грамів, двісті вісімдесят три гривні. Це за упаковку. Шоколад Лакмі від Рошен, він є із різними начинками, полуниця, печиво, вафельки з молочною начинкою та кріпсами та з карамеллю і арахісом. Ціна тридцять сім гривень. Вага тут різна, так плюс-мінус сто грамів і найменша вага вісімдесят п'ять. Шоколад від торгової марки Millennium. Ці вже більшого формату двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів по сто дванадцять гривень. Так, так, це десь не звідси, бо дві начинки ще має бути із печивом. Ось такий варіант. Печиво Орео тридцять гривень дев'яносто п'ять грамів. Шоколадно-горіхова паста від Мілка сто сімдесят три гривні триста п'ятдесят грамів. Вафлі від своєї лінії Артек Клас з ароматом молока та з ароматом шоколаду дванадцять гривень тридцять копійок сімдесят один грам. Ось такий варіант шоколадний, ціна тринадцять сімдесят. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта по двадцять вісім гривень. Світленьке з шоколадною крихтою, шоколадне з шоколадною крихтою і ось таке з арахісом. Ціна двадцять чотири гривні. Печиво від Рошен Ловіта Джелі. Вага чотириста двадцять грамів. Ціна вісімдесят. Вишня або апельсин начинка. Сир глазурований, торгова марка День у день смак. Кокос, полуниця або згущене молоко. десять гривень сорок копійок тридцять шість грамів.
Туалетний папір від своєї лінії тридцять сім гривень, двошаровий чотири рулони. Вологий туалетний папір двадцять дев'ять тридцять, п'ятдесят штук з клапаном. Сніжна панда Супер Абсорб чотири рулони двошаровий сорок шість. Корм для котів клуб чотири лапи одинадцять двадцять вісімдесят п'ять грамів. Такі смаколики, палички для котиків одинадцять гривень п'ять грамів. Вологі антибактеріальні серветки двадцять сім гривень шістдесят штук. Підгузки для дорослих від своєї лінії десять штук, М сто двадцять дев'ять, Л сто сорок дев'ять. Підгузки дитячі Міні Бі триста гривень за упаковку. Підгузки трусиками двісті дев'ятнадцять гривень. Щоденні прокладки Діскріт вісімдесят гривень. Прокладки Котекс шістдесят три гривні дванадцять штук, шістдесят гривень шістнадцять штук. Зубна паста Parodontax п'ятдесят мілілітрів сорок чотири п'ятдесят, сто мілілітрів вісімдесят три гривні. Набір зубних щіток своя лінія дві штуки двадцять одна гривня. Зубна паста Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Набір дві зубні щіточки Parodontax дев'яносто гривень. М'які. Дезодоранти спреї, аромати є на вибір шістдесят сім гривень. Станки для гоління Бік Міс Солей три штуки вісімдесят шість гривень. Бальзам після гоління Евелін сімдесят чотири. Рідке мило дитяче Сатін двадцять дев'ять п'ятдесят двісті п'ятдесят грамів. Фамен шістдесят чотири, це двісті п'ятдесят мілілітрів гель для душу. І за дев'яносто шість гривень чотириста мілілітрів. Гелі для душу від торгової марки Нівея сто двадцять дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Тео мило рідке п'ятдесят одна гривня і сорок копійок чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся Schwarzkopf Gliss сто тридцять гривень чотириста мілілітрів. Шаума жіночі по сто чотири гривні чотириста мілілітрів, чоловічі сто вісім сорок. Губки для взуття Silver без кольору або чорні двадцять вісімдесят.
Ріо засіб для миття посуду двадцять дев'ять гривень чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Торгова марка День у день один літр п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок з дозатором. Засіб Розумний вибір Ріо тридцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Дак Суперсила видимий ефект дев'яносто шість гривень дев'ятсот мілілітрів. Порошок Грюнвальд чотири кілограми двісті тридцять вісімдесят. Порошок Тайд Аквапудра кілограм та вісімсот грамів двісті п'ятнадцять гривень. Гала Аквапудра кілограм вісімсот грамів двісті п'ять гривень. Кондиціонер Фелсі Азура сто сімдесят три гривні та сорок копійок два літри. Від Ленор кондиціонери по сто двадцять дев'ять гривень сімсот дев'яносто вісім і дев'ятсот вісімдесят сім мілілітрів. Wash and Free засіб для прання два кілограми сто грамів дев'яносто гривень. Сатін дев'яносто вісім гривень три кілограми.